Привіт! Ви на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні буде трохи незвичний рецепт. Чого незвичний? Бо це будуть такі мега ліниві голубці. Це буде такий, можна навіть сказати, голубцевий суп. Так, це незвично, це цікаво і це дуже смачно. Хто не любить це відпарювання листків, закручування, підготовлювання фаршу, вже потім чекати, поки воно запечеться. Саме для вас буде цей рецепт. І головне, що тут ще дуже просто, це все готується в одній кастрюлі. Так що поїхали готувати. Набір продуктів простий і стандартний, як на голубці. Капуста, фарш, рис, цибуля, томатна паста, томатний сок, спеції. Ну і в принципі все. Тут у мене є порізаних 150 грам сала. Якщо ви не любите сало, можете не використовувати. Можете використовувати бекон або просто все смажити на олії. Це вже від смаку залежить. Сало нам треба витопити до шкварок, потім ви його можете і не використовувати. Я буду ним просто зверху потім шкварками прикрашати вже страву. Даємо в кастрюлю, хай воно смажиться. А за цей час ми поріжемо цибулю. Цибуля в нас порізана, ріжете, в принципі, як хочете. Можна різати і полукільцями, можна різати і дрібно. Це вже вас від смаку залежить. Повний перелік продуктів і що, як скільки в грамах, я залишу в описі під відео. Тут ще спеції нам буде потрібно. Так що тепер чекаємо, поки висмажується наше сало. Все, наші шкварки вже готові. Тепер ми їх витягнемо.
А на цей натоплений жир кинемо смажитись цибульку. Ну, яка ж українська кухня без сала, так що, думаю, все-таки краще вам використовувати його. Хоча і бекон буде дуже давати гарний смак. Якщо він копчений, то це буде також дуже смачно. Даємо цибулю. Цибулю будемо обсмажувати до такого легкого золотистого кольору. А за цей час будемо нарізати нашу капусту. Капусту нарізаємо, ріжемо отак. Тут не потрібно, щоб вона була дрібно, ну і занадто грубо також не треба. Все, капусту ми дорізали. Як бачимо, наша цибуля вже гарно засмажилася, вже більше її не потрібно смажити. Тепер додаємо фарш. Фарш будемо смажити до готовності. Ну, це приблизно хвилин 10 займе. Досмажу і побачимося. Все, наш фарш вже підсмажився. Тепер сюди кидаємо капусту. Накриваємо кришкою. І так будемо ще хвилин 15 тушити. Прийшлось взяти трохи більшу кастрюлю, а то я щось не розрахував з розміром. Перемішуємо, закриваємо кришкою і тушимо, як я казав, 15. Ну все, наш фарш з капустою вже протушився. Тепер сюди засипаємо 150 грам рису, який я перед тим вже промив.
Добавляємо спеції. По спеціях тут солодка паприка, сушений часник, хмелі сунелі, приправа до м'яса, сіль і перець. І сюди ж вливаємо 300 мл води, розбавлених з 1 столовою ложкою томатної пасти. Перемішуємо. Закриваємо кришкою, і це ми ще будемо зараз тушити 25 хвилин. За 10 хвилин до кінця ми ще долиємо томатний сік. Ну все, вже трохи воно ще протушилось. Тепер сюди вливаємо пів літри томатного соку. У мене домашній, ви можете використовувати магазинний. І сюди ж столову ложку цукру. Це завжди, якщо додаєте томатну пасту, чи помідори, чи томатний сік, завжди треба, щоб нормалізувати смак, бо воно помідори кислі, то треба додати трохи цукру, щоб... Ну, це можна ще долити трошки води. Ще може грам 100. Накриваємо кришкою і ще будемо тушити хвилин з 15. Все, наші рідкі голубці вже майже готові. Зараз ще добавлю зелені. У мене морожена зелена цибуля. І хай ще з цибулею хвилин 5 протушиться і будемо подавати. Ці в рідкому вигляді готові. Будемо подавати. Бачите, які вони красиві получилися. А запах такий, ну от, дійсно голубці пахнуть. І тепер зверху даємо ложку сметани, можна трохи більше. Я люблю сметану. Притрусимо ще сумішу перців і посипемо нашими шкварочками.
Хто любить шкварки, може давати багато. Я шкварки люблю, так що в мене і буде багато. Ну що ж, приступимо до дегустації. Супер. Ну, голубці як голубці. Але наскільки набагато простіше в приготуванні, без мороки з запарюваннями листків і т.д. Ну, для любителів голубців це буде просто знахідка, а не рецепт. Дякую, що дивилися відео. Заходьте на канал, ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео, які я буду закидувати. Ну що ж, всім смачного, а я молодець. Па-па!